Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Гур'їв, Козачок, Гатище та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Муравське, Бологівка, Одноробівка, Козача Лопань, Куп'янськ, Ківшарівка. О 23-й ворог обстріляв місто Вовчанськ. Пошкоджено будинок, без постраждалих. О 15:19 у селі Новий Коротич Харківського району внаслідок ударів ракет С-300 пошкоджені два ангари, без постраждалих. О 13:55 у селі Подоли Куп'янського району внаслідок ворожих ударів горіла господарча споруда та два автомобілі. Пожежу ліквідовано. Жертв та постраждалих не зафіксовано. Об 11-й у місті Балаклія внаслідок ворожого ракетного обстрілу пошкоджено територію цивільного підприємства, без постраждалих. О 8:40 у місті Вовчанськ ворожим обстрілом пошкоджено будівлю ветлікарні, господарчий корпус. Інформація про постраждалих осіб не надходила. За добу евакуювали 4 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад Куп'янського району 73 дитини, Вільхуватської – 28, Великобурлуцькій – 45.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 71 оперативний виїзд.
Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янському та Харківському районах області. Зокрема, в день 12 березня росіяни завдали удару по прифронтовому селу Подоли Курилівської громади Куп'янського району. В результаті обстрілу сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Горіла господарча споруда та два легкових автомобілі на загальній площі 40 квадратних метрів. О 14:55 рятувальники ліквідували пожежу та запобігли розповсюдженню полум'я на житловий будинок. На місці події працювало 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу ДСНС. Жертв та постраждалих немає. Під час однієї з пожеж, яка не пов'язана з ворожими обстрілами, рятувальники врятували 60-річного чоловіка. Подія трапилась у провулку Івана Каркача, що в індустріальному районі Харкова. Там у покинутій двоповерховій будівлі горіло сміття на площі 5 квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці знайшли того чоловіка та витягли на свіже повітря. Причина виникнення загоряння – необережність при поводженні з вогнем. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи вже 50 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. Як видно, статистика цих пожеж щодня збільшується. За добу вигоріло близько 44 гектарів сухої трави, гілля, сміття та очерету на відкритих місцевостях. Також вогнем знищено одну приватну господарчу споруду. Причина виникнення подібних пожеж незмінна – нехтування правилами пожежної безпеки та навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку за минулу добу українські захисники відбили 4 атаки противника в районі населених пунктів Синьківка й Табаївка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Сумщину дронами типу «Шахед». За інформацією місцевої влади, внаслідок ворожого удару у місті є влучання у житловий будинок. Попередньо пошкоджено 30 квартир. З них 15 зруйновані. З-під завалів врятовано 10 людей. 8 з них отримали травми різного ступеня тяжкості. На жаль, є загиблі. Вчора ввечері росіяни скинули на Мирноград Донецької області авіабомбу «Гром Е1», влучили у багатоповерхівку. Всього ударом пошкоджено 4 житлові будинки. 2 людини загинуло і 5 поранені, повідомляє Донецька ОВА. Кількість загиблих внаслідок вчорашнього російського ракетного удару по Кривому Рогу зросла до 4. За даними місцевої влади, вночі у лікарні померла жінка. Всього постраждали 44 людини, з них 12 дітей. 4 дорослих та 2 дітей важкі. У місті пошкоджено 2 десятки багатоповерхівок, по 2 садочки та школи, підприємство, адмінбудівля, магазин, склад, понівечені авто, повідомляє Дніпропетровська ОВА. Протягом минулої доби окупанти атакували і Херсонську, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Бої в Тьоткіно Курської області досі тривають, але частину селища звільнили. Про це повідомили бійці Легіону Свободи Росії. Вони зазначили, що після того, як частину населеного пункту вдалося звільнити, просуваються вперед. Україна підписала угоду з ЄС про отримання 6 мільярдів євро допомоги. Очікується, що перший платіж обсягом 4,5 мільярди євро надійде до державного бюджету України вже у березні. Решту з цієї суми – 1,5 мільярди євро – Україна зможе отримати у квітні 2024 року після оцінки Європейською комісією виконаних індикаторів за угодою. Закон про мобілізацію спрямований на заміну 330 тисяч військових, які перебувають на фронті. Про це повідомили у Міноборони. Зазначається, що новий закон про мобілізацію в Україні покликаний оновити правову базу напередодні очікуваної цьогоріч хвилі призову, під час якої можуть призвати до 500 тисяч осіб.
Допомога українському війську, соціальні програми та відбудова розбомблених житлових будинків. Саме ці напрямки є ключовими на цей рік, повідомив мер Ігор Терехов на зустрічі з представниками бізнес-спільноти Харкова.
Той бюджет, який ми прийняли, він дуже важкий. Дуже важкий для Харкова, для комунальних наших підприємств і, звісно, для всіх харків'ян. Але пріоритети, які я вже казав, це підтримка військових, перш за все, це підтримка дітей військових, які, на жаль, загибли. У нас ми кожної дитини до повноліття кожного місяця виплачуємо 8 тисяч гривень. І я хочу, щоб ви це розуміли. Це безкоштовно і проїзд для людей, і безкоштовне харчування, бо кожного дня ми випускаємо 38 тисяч порцій. 38 тисяч порцій, і це наш святой обов'язок перед людьми, які сьогодні знаходяться у нашому місті. Тому важкий бюджет, ну, звісно, відбудова міста.
Але незважаючи на всі труднощі, у місті і надалі стримуватимуть міські тарифи на комунальні послуги. А щоб допомогти бізнесу, депутати Харківської міської ради ухвалили рішення про надання пільг на землю для підприємців. Чинні пільги будуть до завершення воєнного часу.
Щодо певних пільг, які ми надали сьогодні суб'єктам підприємництва, і я дуже вдячний всім суб'єктам підприємництва, підприємцям, які сьогодні працюють у місті Харкова, які створюють робочі міста, які сплачують заробітну платню, які дозволяють сьогодні жити, працювати і сплачують, звісно, податки у міський бюджет, у державний бюджет. Але хочу, щоб ви розуміли, що нам потрібно завжди знаходити розумні баланси, розумні компроміси між, знаєте, дійсно інтересами міста і інтересами підприємництва.
Окрім складного бюджету на 2024 рік та новацій для часткового покращення діяльності підприємців, з представниками бізнесу мер обговорив і інші нагальні питання, що хвилюють людей, які мешкають у прифронтовому місті. Поговорили і про перспективи, що чекають на Харків. Позиція міської влади така, аби створити належні умови як для життя, так і для роботи.
Післясмак дуже добрий, тому що від нашого голови міського така впевненість була відчутна, що все буде добре, що все під контролем. Я іншого і не очікував.
Є питання, у всіх були питання до Ігоря Олександровича, але він, здається, мені дуже добре справляється зі своїм обов'язком.
Я вважаю, що такі зустрічі необхідно, скажімо так, проводити обов'язково, тому що дуже багато підприємців, скажімо так, намагаються розвивати свій бізнес, стикаються з такими проблемами, які вони не можуть вирішити. А завдяки такому близькому спілкуванню з органами місцевої влади, я думаю, що багато питань буде вирішено. І тому що і влада йде на зустріч, ми бачимо, і відповідає на ті питання, які є.
На зустрічі мер Харкова закликав представників бізнесу до спільної роботи, що покликана створити максимально комфортні умови для ведення підприємницької діяльності у прифронтовому місті.
Бізнес, який зараз працює в Харкові і відновлюється, він буде дуже стійким, тому що він навчився працювати навіть в цих умовах. У нас був і ковід, чого тільки в нас не було, але війни в нас ще не було. Ми навчилися працювати, виживати. Ми навчилися знаходити рішення з дуже, дуже складних ситуацій, навіть тоді, коли начебто рішень немає. І це дуже важливо. Тому харківський бізнес, як сьогодні було сказано, він буде виживати, він буде працювати, буде стійкий і він буде дуже добре конкурувати з бізнесом з інших регіонів. Тому регіони інші повинні очікувати, що конкуренція з нашого боку буде дуже висока. Для цього нам потрібна підтримка, по-перше, від влади місцевої, від Харківської міської ради. Нам треба окремі програми від держави, і ми будемо наполягати на введенні спеціальних економічних режимів для нашого регіону, які будуть дозволяти бізнесу відновлюватись і працювати. Тому я думаю, що через складні шляхи ми пройдемо часи, ми пройдемо, все одно будемо працювати, і я думаю, що 2-3 роки і Харків буде знову таким, як ми його бачили, як до війни. Я маю на увазі після перемоги.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків новини.
Скорлупа, Калпекс, когенерація. На основ'янській філії КП «Харківські теплові мережі» активно користуються новітніми технологіями для покращення якості послуг та заощадження енергоресурсів. На одній з вулиць працівники філії ізолюють надземну внутрішню квартальну теплотрасу. Відверто зізнаються, довше демонтувати старе скловолокно, ніж закріплювати комплексну ізоляцію, яка складається з мінеральної вати та оцинкованого металу.
Ця ізоляція, яку ми зараз знімаємо, вона прослужила десь років 15, але вже прийшла в негодність. І ця ізоляція базальтова скорлупа, думаю, буде більш довговічною. Там, де дві труби, подача та зворотня, близько одна до одної, щоб не вв'язуватися в зварювальні роботи. Ми Ну, трошки таке ноу-хау зробили. І ізолюємо зразу дві труби з цими ж базальтовими скорлупами та кожухами.
За кілька вулиць звідси інша бригада закінчує переврізку трубопроводу гарячого водопостачання до багатоповерхівки. Її тут не міняли 40 років. Тепер замість старого заліза у землю вкладають трубу «Калпекс». Це гнучкий пластик у пінополіуретані. Він не знає, що таке корозія і осад, служитиме довго і майже з нульовими втратами тепла.
Вже, по суті діла, почалися ремонтні роботи, які ми будемо продовжувати і весною, і влітку. Почали ми з гарячого водопостачання новітніми технологіями. Трохи пізніше, ну, мабуть, десь через 2 тижні займемося ще й перекладанням вже і центрального опалення.
Одночасно з роботами на мережах триває модернізація джерел теплопостачання. Тут головний девіз – максимальна автономність, децентралізація і економія енергоносіїв. Саме в Основ'янському районі одна з реконструйованих котелень першою повністю перейшла на електропостачання від когенераційної установки, яку харківські теплові мережі отримали в рамках програми USAID. Після 2 тижнів безперервної роботи фахівці порахували собівартість 1 кіловата власного виробництва і були приємно здивовані. Але головний плюс цього технічного рішення – захищеність від блекаутів. І проти цієї біди харківські теплоенергетики напрацювали власну систему виживання.
По іншим об'єктам у нас когенерації поки що немає, але там є дизель-електростанції, які також в випадках відключення електроенергії ми переходимо на дизель-генератори, і відключення теплопостачання воно мінімальне.
На сьогодні власні когенераційні установки потужністю від 70 до 135 кВт вже мають 11 харківських котелень.
Вони працюють на ній вже тиждень, і нова покрівля, можна сказати, вже почала вимальовуватися. Комунальники взялися за відновлення покриття даху цієї багатоповерхівки у центральній частині Харкова після звернення мешканців верхніх поверхів. Люди повідомили, що шифер почав протікати, бо вже доволі сильно зносився.
З березня цього року почалися роботи з поточного ремонту житлових будинків. Конкретно за цією адресою відбувається заміна покрівлі та заміна водостічних труб. А саме, була обстежена кроквяна система цієї покрівлі, усунені усі недоліки. В подальшому була заміна обрешітки, старі дошки всі познімали, змонтували нові, обробили спеціальними засобами. Після чого був монтаж гідробар'єру та надалі планується встановлення нової покрівлі з профільного металевого листа. Також було замінено старі парапети, відновлено цегляну кладку вентиляційних каналів та буде замінено водостічні труби.
Також, зокрема, проводяться і роботи з аварійного відновлення покрівель. З початку цього року було виконано аварійний ремонт 31 жорсткої покрівлі та 16 м'яких покрівель загальною площею близько 2000 квадратних метрів. Заявки ми отримуємо здебільшого зі служби 1562, куди за місцем звернення оперативно виїжджають аварійні бригади та усувають вказані недоліки.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Практично виїзд з Харкова. Міська поліклініка номер 18. Кабінет мамографічного обстеження тут працює з 2008 року. Ще з тих часів, коли в Харкові була ухвалена загальноміська програма профілактики раку молочних залоз. Оскільки обладнання вже вичерпало свої можливості, а пацієнти все ж потребують фахової діагностики, поліклініка на умовах державної програми фінансування придбала нове устаткування. Зараз все тестують, щоб з наступного тижня вже працювати наповну.
Перед вами цифровий мамографічний комплекс, який надає високоякісні знімки при малій дозі випромінювання. На екрані ми можемо побачити дуже чіткі контури сосуд. Ми можемо на дуже ранній стадії виявити при мамографічного обстеження, виявити якісь захворювання.
А захворювання молочних залоз у світі дуже прогресує, зокрема і смертність через онкологію. Але рак молочних залоз не вирок, кажуть медики, якщо хворобу своєчасно діагностувати.
В нашому районі десь виявляємість становить щороку нових випадків раку молочної залози 50 на 100 тисяч. Це дуже високий показник. Це дуже високий показник. Якщо виявляється це захворювання на ранній, на першій, другій стадії, а це можна зробити тільки при скринінговому обстеженню такому, то виживаємість цих жінок складає від 85 до 90% при своєчасному лікуванні. Цей апарат дозволяє при мінімальному променевому навантаженні на жінку, дозволяє отримати найбільш якісні зображення. Тобто автоматична система в залежності від типу молочної залози, від тканин молочної залози регулює компресію молочної залози і регулює променеве навантаження. На будь-якого типу молочна залоза може проводитися мамографічне обстеження, навіть якщо жінка має імпланти.
Щодня завдяки цій скринінговій мамографічній системі, кажуть, в поліклініці зможуть проводити діагностику близько 20 пацієнтам. А це дозволить дати шанс на життя більшості пацієнткам, у яких є підозра на особливість молочних залоз. Взагалі, робота Харківської міської поліклініки всі ці вже понад 2 важкі роки не зупинялась ні на день. Медзаклад зазнав пошкоджень. Відтак все це, кажуть в дирекції поліклініки, доводилось відновлювати. Але всупереч випробуванням колектив зумів не лише відремонтувати понівечені вікна, фасад та покрівлю, а відкрив інтегрований центр для тих, хто потребує підтримки та психологічного розвантаження через гендерне домашнє насилля чи у зв'язку з війною. І це тільки частина з того, що вдалося зробити за ці важкі 2 роки.
Ми створили відділення реабілітації, де ми надаємо допомогу особам, які зазнали і пошкодження і пульових, і взривних, а також після перенесеного інсульту, після перенесених черепно-мозкових травм, ну і так далі, і так далі. Тобто неврологічні і травматологічні хворі. Це те, що ми зробили, це, думаємо, буде у нас на 6-му поверсі. І ми навіть зробили самі, у нас вже є проекти зроблені на відновлення басейну. У нас там просто ми зв'язувалися з європейськими фахівцями, ну, самі-самі новітні, у нас там закладено всі технології. У нас на 6-му поверсі буде здоровий зал, десь 100 метрів. Там будуть окремо все на одному поверсі відділення ерготерапії, фізичної терапії.
У перспективі, кажуть, в 18-й поліклініці планують і надалі розвиватися, допомагати людям, втілювати в життя всі проекти, але ж сподіваються на те, що будуть частиною загальноміської програми з відновлення медзакладів, що були пошкоджені під час війни. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.